Мої вітання, шановне панство. Сьогодні у нас на календарі тридцять перше грудня. На годиннику у мене двадцять два тридцять. І я хочу подивитися, що принесе Україні прийдешній рік зеленого дерев'яного дракона. Давайте так і спитаємо, що принесе Україні наші здобутки, наші втрати в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Так, вам не всі карти видно, <clears throat> але то не, не страшно. Отже, яка основна від... Так. Ви знаєте, таке хоч не викладай цей розклад в загальний доступ. Зараз я буду розповідати, що я тут бачу. Значить, перше, що я хочу сказати, що ми не отримаємо те, що ми хочемо в наступному році. Дуже багато емоцій в нас, дуже багато в нас <clears throat> сподівань марних. Ми не отримаємо. Тобто одразу тверезійте, не буде того, що ви так хочете, перемога, перемога, зараз давайте рік перемоги, двадцять третій вже був рік роком перемоги, тому давайте трішки заспокоїмося і будемо не просто балакати, а щось робити для цієї перемоги. Я зараз, мабуть, покладу карти так, щоб вам було їх видно не тільки мені, да? Зараз, секундочку.
Ну, видно трішки краще, ніж до того. Єдине, що хто трішки розбирається в картах, це розклад жриця в мене. Так. Просто, щоб ви не казали, ой, та там такі хороші карти. Ну, ось сила, бачиш, сила вискочила, хороша карта, да. Але не безнадійно все, але раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять старших арканів, мечі, дві пентакливі карти і почуття емоцій. Дій немає. Дій немає, ви бачите? Дій немає. Той, а, а, той фактор, який ми всі хотіли, оце ось по дураку, да? Нове якесь, щось нове, нові території, можливо, відвоювання, воно, ну, втрачає вплив. А зараз ми знаходимося в такому стані маніпуляції, тобто на нас якісь, ну, хтось на нас впливає. Зараз я буду дивитися, хто це і що це, да, що мається на увазі. Так, набуватиме вплив зірка. Це теж буду я уточнювати. Основна відповідь карт, що нас чекає, друзі, ну, таке нас чекає. Це основна карта, це п'ятірка мечів, це, по суті, війна, карта війни. Її ще називають чорна мамба колоди. Хто бачив «Убить Білла один і два», ну от Біатрікс Кідо, це от чорна мамба, да? Тобто таке нас чекає. Так, в поєднанні з смертю, ну, тобто, ну як вам ще сказати, що воно трансформується, трансформуватиметься. Ну, давайте я цей аркан розкрию, що це мається на увазі. Ну, слухайте, таке воно таке випадає, тут і імператриця, щось таке помі-, помількиває, да? А, може, все не так погано. Так, із того, що ми будемо бачити, ми будемо бачити диявола. Тобто ми будемо бачити щось дуже страшне. Від нас буде приховане великі гроші. Зараз теж буду уточнювати, що це мається на увазі. Але по результату найголовніше це, ну, можливо, щось отримаємо, але не стільки, скільки хочемо. Тому давайте прикручувати свої ожидання, вот, щоб не вийшло, як в цьому році. Да? Вже всі там купальники покупили, щоб пити вино в Криму. Та не так сталося, як гадалося. Ну, нас будуть схиляти до, бачите, до перемовин все ж таки. Так, ну це ще не факт. Давайте роздивлятися. Так, що це за маніпуляція? Хто це, що це за маг? Це маніпулювати будуть заморожуванням конфлікту. Ще один старший аркан. Дайте ще підказку.
Замороженням конфлікту, заморожу припинення активних дій. Да? Це зараз нами маніпулюють, секундочку, цей маг, це нами зараз маніпулюють, да? Так. <clears throat> Ну, не стільки маніпулюють, скільки воно так, так і відбувається. Тобто якісь маніпуляції відбуваються, да? Там припинили постачання, там не додали, там не, не піддали, і воно поступово, ну, затормажується. Це понятно, це логічно, да? Це, це я зрозуміла, про що це. Так, про великі гроші давайте. Що це за великі гроші? Що це за великі гроші, які в таємному лежать? Давайте, що це за великі гроші? Розкрити мені через три карти. Ого, ще, ще гроші. Ще гроші. Йокало мене. Ого, дуже великі гроші. Дуже великі гроші. Так, ну все ж таки, дивіться. Ну, добре. То зараз скажу, що буде перемога. Ну, великі вливання будуть заради перемоги. Дивіться, дуже великі вливання будуть заради перемоги. Нам цього показувати не будуть. Нам цього показувати не будуть. Я отут оце покладу. Так, потім відкрию ще раз. Так, дивіться. Оцю давайте смерть. Це все ж таки про що? Війна по смерті, п'ятірка мечів по смерті. Так, що несе Україні? П'ятірку мечів по смерті. Зараз докупи складу. Давайте уточніть мені. В домі, ну, понятно. Поступово, поступово, да, війна повільно дуже, смерть, вона повільна, невблаганна. Тобто війна буде розвиватись повільно, за якимись своїми законами, які є у кожній війні, у кожній події, у кожному процесі. У війні вони теж є. Так от війна буде розвиватися за якимись законами, ну, як-то неминучими, да? Неминучими законами. Тобто ці закони природнього характеру, природнього характеру. Вони спираються на наше з вами сприйняття, на, ну, якісь закономірні дії, да? Тобто, що ти робиш, те ти і отримуєш. Смерть – це про якийсь процес, який, ну, закономірний результат. І невблаганність, да? Тобто це щось, що не можна змінити, тому що смерть, вона йде. Так, давайте ще подивлюсь. Так, оцього диявола давайте розкриємо. Це про що взагалі диявол?
Ну, мені чомусь здається, от, ну, вибачте всі, хто там іншої точки зору, але мені здається, дивіться, от Зеленський сидить, ну, це в мене завжди Зеленський йде. Улюблена, люб, ну, любимий, люб, любимий король, да? Король чаш, такий емоційний він. Він сидить і тримається за своє. Так, ну ще раз повторюся, у, у тих, у кого інша точка зору, ну, у нас у всіх різні точки зору, але, ну, я це складаю в таку картину, що, ну, ми будемо бачити, можливо, як Зеленський пов'язує всіх і все на себе, да? Тобто він оці всі зв'язки тримає на собі. Комусь це буде дуже не подобатись, так? Ну, вибудовування вертикалі владної, воно буде продовжуватись. Це те, що ми будемо бачити. Так. По дияволу йдуть всі махінації непристойні, всі махінації, хабарництво, корупція, оце все, це замовні вбивства, це все йде по дияволу. Тобто ми будемо це все спостерігати, оті всі, можливо, це буде викриття, але він буде триматися за них все одно. Пам'ятаєте, він на прес-конференції сказав, да? Тобто так воно і буде, він буде за них триматися. У нас тут щось, секундочку. У мене тут зараз повітряна тривога. Так, знову мількнув аркан. Так, одні старші аркани, одні старші аркани. Так, оце зірка, надія, да? Це про надію, це починає впливати, розвиднюється. Це дуже гарний аркан, який може перекривати весь негатив, який я тут понавикладала вам. Дивіться. Так, давайте уточнимо. Ого. Йо. Чуть не матюкнулася, вибачте. Так, господи, твоя воля.
Я дуже вибачаю, що я до вас з сумними новинами. Може, це в мене така реакція на два дні обстрілів. Не знаю, але наша головна задача зараз – це не втрачати зв'язок з реальністю і не дати себе, собі запудрити мозок, мізки. Тут просто, бачите, йде така суперечлива інформація, да? Ну, давайте я тут спитаю, як оцю десятку все ж таки мені прочитати. Як мені цю прекрасну десятку прочитати? А, це про зброю. О, Господи, фу, я чуть в обморок не впала. Це зброя від союзників, слухайте, ось. Ну, будемо так сподіватися, да? Це зброя, бачите? Це про зброю. Це про мрію, да? Ми ж всі мріємо про зброю. Ось же воно все, дивіться, бачите, я вам сказала, що гроші шалені вливаються, да? Це буде, дивіться, єдине, що мене оце засмучує, це оцей диявол, який розкривається через четвірку пентаклів і короля, тобто кубків, король, який сидить, тримається за своє, за якісь зв'язки, можливо, він тримається. Ну, давайте ще уточнимо, це про що взагалі? Давайте подивимося, за що він тримається. За зброю. Угу. Ну, дивіться, не хочеться мені в новорічну ніч вас залякувати, да? А, можливо, він буде, знаєте як, те, що ми будемо бачити, нагнітання обстановки в тому сенсі, що, друзі дорогенькі, давайте, колеги по, по нещастю, тобто партнери Європа, Сполучені Штати, давайте підключатися, да? Тобто буде якесь залякування для того, щоб втримати ситуацію стабільною. Да? Можливо, це буде так виглядати. Можливо, можливо, будуть знову ж таки дії, ну от як обстріли, да? Вони нікуди не дінуться, але я ще про це буду дивитися. Ну, по цим картам зрозуміло, що вони будуть, да? Війна і смерть, і руйну... Ну, башні не випало, до речі. Це добре. Так. Дивіться. Тобто, практичний результат буде. Дивіться, давайте я... Можливо, навіть, знаєте, такий результат, який нас порадує, да? Тому що туз чаш – це, в принципі, ну, така непогана карта. Так, але не настільки, ну, ми отримаємо, ми не отримуємо стільки, скільки хотіли. Да? Тобто людина щось отримує по сімки пентаклів, людина щось отримує завжди. Але це їй трішки, ну, не, не задовольняє. Але причому, дивіться, тут немає, оце результат, да? Це результат, це процес, да? Це основна карта, це результат, до чого все йде. А люди, ми щось отримаємо.
Нас це частково розчарує. Ну, наприклад, людина хотіла отримати посаду там старшого менеджера, отримала ме- просто менеджера. Да? Тобто вона щось отримала, але вона хотіла більшого. Тобто єдине, ну, що нас, єдина небезпека, це те, що ми отримаємо менше, ніж хотіли. Так? Але нас це все одно порадує. Оця зірка мені дає якийсь такий, знаєте, скромний оптимізм, обережний оптимізм, такий, те, як вона розкрилася. І дуже мені подобається це приховане, це гроші на перемогу, бачите? Щоб зробили, щоб зробити перемогу, дуже багато грошей вкладається. Да? Королеві Пентаклів — це така дуже практичні дії, дуже спрямовані на забезпечення порядку, добробуту, достатку в її царстві. Да? Тобто робота на перемогу. Ну, я це так читаю, друзі. Так. Ну, єдине, що да, буде, буде, можливо, це дуже болісно, тому що все ж таки, ну, ці аркани, нікуди їх не приховаєш, да? Може, і знову доведеться і ховатися від обстрілів, да? Це очевидно, це те, що ми будемо бачити, а це відповідь, що нам принесе. Ну, от війну, руйнування, смерть, якісь такі процеси, які от... Перемога швидкою не буде. Я про це говорила ще в минулому році, коли робила розклад, чи варто нам очікувати перемоги в двадцять третьому. І там по моїм картам випало не раніше весни двадцять четвертого або осені двадцять четвертого. Це по моїм картам тоді так випало. Ну, це рік тому, да? За той час спливло багато води. І тому, ну, я так розумію, що, можливо, перемога ще трошки відсувається від нас. Тому давайте я візьму пораду всім, хто мене подивиться, да, як оцей важкий етап прожити, як наблизити нам нашу перемогу. Кожному, хто подивиться це відео, які енергії він повинен собі плекати, щоб наблизити нашу перемогу. Давайте три карти візьму якісь. Так, раз, два і три. Так, відкриваю. Що це за карти? Вау. Угу. Ну, в общем, друзі, холодний розум, закритися від радості. Дивіться.
Перейти в енергію короля мечів, двійка мечів, закрити від себе радість. Да? Переходимо в енергію короля мечів. Це людина холодного розуму, людина активних дій, людина цілеспрямована, іноді жорстока, іноді часто дуже жорстка, холодна, беземоційна, дуже діяльна, дуже самостійна, дуже активна. Да? Тобто, ну от включити розум, включити. Хоч тут і випала десятка чаш, але вона в поєднанні з двійкою мечів, я її читаю як закрите серце, от радость трішечки, може, і там всередині тримати, да? Але, ну, все ж таки радість цю, оце щастя, від, оці очікування особливо якісь, відкласти на потім. Тобто впрягтися в повозку і тягти її. Я вам бажаю зберегти мужність, силу волі, силу духу, зв'язок з оточуючою нас реальністю, здатність цю реальність сприймати адекватно, адекватно на неї реагувати і тим не менш знаходити в собі сили для боротьби. Україна переможе. Дякую.